Доброго дня, дітки! Я хочу з вами сьогодні послухати про те, що може робити мороз чарівник. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає, розкажіть но ви мені. А це буває взимку. На що схожі візерунки на вікнах? На віти, гілки, рослини, трави. Що буде з водою, якщо винести її в мороз на вулицю? Вода замерзне, стане кригою, льодом. На що перетворюється вода, що капає з даху? На бурульки, кригу. Пограємо в дидактичну гру «Зимовий пейзаж». Чим укрита земля взимку? Снігом, кригою. Яким буває сніг? М'яким, пухнастим, холодним. Як називається явище, коли йде сніг? Снігопад. Яка погода намальована на картинці? Зимня, снігова. Ще явища погоди бувають узимку. Сніг, завірюха, хуртовина. Як ми одягаємось в морозну погоду? Послухайте вірш Григорія Бойка «Я морозу не боюся». Я морозу не боюся. В кожушку, в кожушок я одягнуся, хай мороз не злиться. Я у рукавицях, хай мороз не коли так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях, я морозу не боюся, під ногами хрусю хрусю. Чому герой вірша не боїться морозу? Як ще можна захиститися від морозу? Бажаю вам гарних розваг і гарних успіхів. Вчіться задоволенням. До побачення!